Шановні друзі, шановні українці, сьогодні Україна відзначає День захисника і захисниці. Це свято співпадає зі святом Покрови Пресвятої Богородиці. Саме Пресвята Богородиця сьогодні надає сили, покриває і підтримує наших військових у боротьбі проти російської агресії. Ми вдячні кожному воїну, кожному захиснику, який боронить майбутнє наших дітей. Сьогодні саме наші військові формують міжнародний рівень, велику довіру навколо України. Саме навколо наших військових сьогодні формується українське суспільство, яке разом з військовими бореться за нашу свободу і нашу незалежність. Ми шануємо і завжди будемо пам'ятати героїчний подвиг наших захисників, які віддали саме цінне, що в них є, своє життя за свободу і незалежність нашої держави. Вічна пам'ять і слава тим, хто поліг на полях в боротьбі проти російської агресії. Ми бажаємо всім, хто боронить, хто захищає, хто підтримує наших військових, незламності, віри в Збройні Сили України, міцного здоров'я і як можна швидшої перемоги. Слава нашим захисникам, слава нашим захисницям і слава Україні! Все буде Україна!